Майстерність з виконання козацьких танців демонстрували юні черкасці. Уже третій рік поспіль в обласному центрі. Проводять відкритий чемпіонат з бойового пака. Цьогоріч у змаганнях взяли участь команди з Кременчука, Кировограду, Одеси, Харкова та Черкас. Вони змагалися за першість та доводили, що гідні перейти на новий рівень майстерності. Участь у змаганні взяли професійні школи бойового пака не лише з козацького краю і танцювали не лише юні козаки. Серед них не бракувало дівчат. Я займаюся на гопаку два, два роки. Я підтримую черкаську школу бойового пака. Я люблю займатися бойовим мистецтвом, тому що коли нападуть на тебе, ти можеш захиститися. І це древнє козацьке мистецтво бою. Бойовий гупак це традиційне мистецтво, яке повертає сьогодні давню козацьку славу, говорить організатор заходу. Це потужний молодіжний рух, який захоплює українців в усьому світі. Аби відродити традиції козацького двобою, бойового гупака знадобилося 30 років кропіткої праці його прихильників. Сьогодні ми проводимо відкритий чемпіонат Черкаської області, в якому приймають участь не тільки Черкаська область, але і області центрального регіону. На змаганнях сьогодні відбудеться здача тестів на рівень майстерності Жовття, а також змагання для того, щоб пройти у, у якби змагання наші відбіркові для того, щоб прийняти участь у чемпіонаті України з бойового боку. Ще три роки тому було вирішено проводити козацькі змагання, щоб перевірити, яких успіхів досягає молодь у виконанні гопака та мотивувати її на подальші звершення. На сьогодні виповнилося 30 років з дня заснування школи бойового ГПК. У його школі існує чотири основних напрямки: це оздоровчий, фольклорно, мистецький, спортивний та бойовий. Тож учні бойового ГПК, окрім техніки. Вивчали українські національні традиції та обряди, а також опановували мистецтво спів та танці. А разом з черкасцями у змаганнях брали участь команди з Кременчука, Кіровограду, Одеси та Харкова. Учасники показали свою вправність у виконанні козацького пака та перейшли на новий рівень, майстерності, який має назву Жовтяк. Усі учасники змагань отримали патріотичні призи. Символічно постійно нагороди будуть відзначені кращі спортсмени бойового пака. Тут у нас і краєзнавча література про рідний край наш про історію козацтва Черкащини і України. Яна на Ірина Гілюк, Черкаська служба новин.